Чи чує Бог, якщо я молюся лежачи в ліжку, перед сном, подумки або не маючи сил підвестися? А якщо я молюся в транспорті, серед шуму або просто в серці? А якщо я втомлена, у гріху, у хворобі чи в поганому настрої? Чи прийме Господь мою молитву? Ці питання виникають у багатьох щирих віруючих. І дуже часто не через легковажність, а через страх зробити щось неправильно перед Богом. Ми боїмося, що не так стали, не так сказали, не в тому стані молилися. Сьогодні ми спробуємо звільнити молитву від страху і подивитися, як на неї дивиться сам Бог, згідно з Біблією. В Святому Письмі немає жодної заповіді, де було б сказано, що молитися можна лише в одному положенні тіла. Немає такого, щоб тільки стоячи, або тільки на колінах, або лише в храмі. Навпаки, коли ми відкриваємо Біблію, ми бачимо дивовижну свободу молитви і велику різноманітність того, як саме люди зверталися до Бога. Молитва стоячи. У псалмах ми читаємо слова «Стану перед Господом і взиватиму». Стояння у молитві – це знак пильності, пошани, внутрішньої зібраності. Людина стоїть перед Богом, як перед тим, хто є більший за неї, хто є святий, хто є суддя і визволитель. Тому молитва стоячи – це не правило, це вияв серця, яке хоче бути уважним перед Господом. Молитва на колінах. Але ми також бачимо інший приклад. Про пророка Даниїла сказано: «І Даниїл тричі на день ставав на коліна і молився».
Коліна – це знак смирення, покори і довіри. Це молитва людини, яка визнає: Господи, без Тебе я не можу. І важливо зрозуміти, Бог почув Даніїла не тому, що він стояв на колінах, а тому, що його серце було вірним. Молитва сидячи. Є ще один дуже теплий і майже домашній образ. У другій книзі Самуїла ми читаємо, що цар Давид сидів перед Господом і говорив з ним, як син говорить із батьком. Це не була офіційна поза. Це була тиха, довірлива розмова. І це показує нам, що молитва – це не тільки прохання, але й спілкування, де Бог дозволяє людині бути поруч. Молитва лежачи. І нарешті те, що турбує багатьох. У псалмах сказано: «На ложі своїй згадую тебе». Роздумайте у серцях ваших, на ложах ваших. Це означає, що навіть у ліжку, навіть уночі, навіть тоді, коли немає сил підвестися, молитва можлива. Бог чує людину, яка звертається до нього у тиші, у втомі, у темряві ночі. Отже, Біблія не зводить молитву до пози тіла. Біблія відкриває молитву для всього життя, для дороги, для лікарні, для ліжка перед сном, для моментів сили і моментів повного виснаження. Бо Господь дивиться не на те, як тіло стоїть, а на те, як говорить серце.